Добрий день, починаємо урок. Тема нашого уроку – формула коренів квадратного рівняння. На попередніх темах ми з вами навчилися розв'язувати неповні квадратні рівняння. Ну і, звісно, нам треба вміти розв'язувати і повні. Отже, починаємо. Для розв'язування нам потрібно з вами зрозуміти, що таке дискримінант і як знайти корені повного квадратного рівняння. Отже, вираз b квадрат мінус 4ac називають дискримінантом квадратного рівняння. Пригадуємо, квадратне рівняння має загальний вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Отже, дискримінант, давайте запишемо, велика літера D дорівнює b квадрат мінус 4ac. Тому дуже важливо розуміти, де у нас коефіцієнт А, де Б, а де С. Да? Давайте ще раз проговоримо, що коефіцієнт А у нас стоїть завжди біля х квадраті, коефіцієнт Б біля х і вільний член, да, це у нас коефіцієнт С. Отже, формулу потрібно вивчити. Розв'язувати рівняння будемо за наступною схемою. Знаходимо дискримінант. І ще раз, це b квадрат мінус 4ac. Якщо дискримінант у нас менше нуля, то коренів немає. Так і пишемо, коренів немає. Якщо дискримінант у нас дорівнює нулю, то маємо один корінь, який знайдемо за формулою мінус b ділимо на 2а. Якщо дискримінант у нас більше нуля, то будемо мати два корені. І у нас є формула для знаходження цих коренів. Дивіться, формули схожі. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта ділимо на 2а, а х2 дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта ділимо на 2а. Як бачите, тут плюс, а тут мінус, а так формули однакові. Отже, зробіть зараз цю схему собі в зошиті. Ви зробіть паузу і запишіть. І переходимо до розв'язку. По-перше, хочу сказати, що тема дуже-дуже важлива. Ці знання будемо використовувати і в старших класах, і завжди на ЗНО. Отже, розв'яжемо перше рівняння х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Наші думки, дивіться, пригадуємо загальний вигляд квадратного рівняння. Це ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0.
Отже, коефіцієнт А у нас зараз дорівнює одиничка. Коефіцієнт Б дорівнює мінус 5. І С у нас дорівнює 6. Пригадуємо алгоритм, знаходимо спочатку дискримінант. Велика літера D дорівнює. Будемо писати формулу спочатку, да, щоб її вивчити. B квадрат мінус 4ac. Отже, дискримінант дорівнює b квадрат. B у нас мінус 5. Мінус 5 в квадраті. Мінус 4 множимо на А. А у нас одиничка. І множимо на С, це у нас 6. Дорівнює. Мінус 5 в квадраті – це 25. 4 множимо на 1 і множимо на 6 – це 24. Мінус 24. Отримаємо одиничку. Тоді х1 дорівнює, формула у нас мінус b плюс корінь із дискримінанта ділимо на 2а. Отже, мінус b. B у нас мінус 5, а з протилежним знаком буде 5. Тобто беремо b з протилежним знаком. Плюс корінь із одинички ділимо на 2, і а у нас теж дорівнює одиничка. Що це в нас буде? Корінь із 1 – це 1. 5 плюс 1 – 6, і ділимо на 2 буде 3. Аналогічно знаходимо х2. Формула схожа, пригадуємо, тільки в нас тепер буде мінус дискримінант. Х2 дорівнює мінус b, мінус корінь із d, ділимо на 2а. Дорівнює. Протилежне до b буде 5, мінус корінь із 1 ділимо на 2, множимо на 1. 5 мінус 1 – 4, ділимо на 2 – 2. Отже, ми з вами отримали два кореня 3 і 2. Це наші відповіді. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Я зараз буду витирати дошку і запишу друге рівняння. Так, рівняння під номером 2. 2х квадрат плюс 5х мінус 3 дорівнює 0. Знову ж таки проговоримо, А у нас зараз дорівнює 2, Б дорівнює 5, С дорівнює мінус 3. Дискримінант. Б квадрат мінус 4АС. Б квадрат 5 в квадраті Можна було без дужок, да? Мінус 4 множимо на а – це 2, і множимо на c – це мінус 3. 4 множимо на 2 – 8, на 3 – 24, мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, буде 25 плюс 24 – це 49. Пригадуємо, корінь із 49 буде 7, да? Х1 за формулою у нас мінус b, а у нас мінус 5, плюс корінь із 49, ми вже проговорили, що це 7, ділимо на 2а, 2 множимо на 2. Мінус 5 плюс 7 – це буде 2. 2 ділимо на 4 – це буде 1 друга, або 0,5. І так, і так можемо записати, да? Х2 дорівнює те саме, тільки буде мінус корінь із d. Отже, буде мінус 5 мінус корінь із 49 ділимо на 2, множимо на 2. Мінус 5 і мінус 7 – це буде мінус 12. Ділимо на 4, буде мінус 3. Отже, корені нашого другого рівняння 1 друга і мінус 3. Не встигаєте, зробіть паузу. Я витираю дошку і запишемо третє рівняння. 3х квадрат плюс 5х плюс 2 дорівнює 0. А дорівнює 3, Б дорівнює 5, С дорівнює 2. Завжди собі проговорюйте це, да? Дискримінант. Проговорили формулу b квадрат мінус 4ac. 5 в квадраті. Мінус 4 множимо на а на 3 і множимо на c 2. Дорівнює. 4 множимо на 3 – 12, і на 2 – 24, 25 мінус 24 – одиничка. Отже, х1 дорівнює мінус b мінус 5, плюс корінь із дискримінанта, плюс корінь із одинички. Ділимо на 2а. 2 множимо на а – це 3. Мінус 5 плюс 1. Що це в нас буде? Мінус 4. 2 множимо на 3 – 6. Мінус 4 шостих можемо скоротити на 2. Це буде мінус 2 третіх. Другий корінь знаходимо.
Мінус 5 мінус корінь із одинички ділимо на 2а. 2 множимо на 3. Мінус 5 мінус 1 – це буде мінус 6, і ділимо на 6 – це буде мінус одиничка. Отже, корені нашого рівняння мінус 2 третіх і мінус одиничка. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. І запишемо четверте рівняння. Х квадрат плюс 10х плюс 25 дорівнює 0. А дорівнює 1, Б 10, С 25. Дискримінант b квадрат мінус 4ac. 10 в квадраті – це 100. Мінус 4 множимо на одиничку і на 25. 4 на 25 – 100, 100 мінус 100 – 0. Пригадуємо схему. Якщо у нас дискримінант дорівнює 0, у нас х дорівнює мінус b ділимо на 2а. В принципі, цю формулу навіть можна не заучувати. Дивіться, чим відрізняється від попередніх формул? Якщо у нас дискримінант дорівнює 0, що у нас буде? Плюс корінь із 0 або мінус корінь із 0, це буде 0. Да? Тому і формула така у нас буде мінус b ділимо на 2а. Отже, х1 і дорівнює х2, у нас буде 1х з вами, да? Мінус b мінус 10 ділимо на 2а, 2 і одиничка. Це в нас буде мінус 5. Отже, наше рівняння має один розв'язок мінус 5. Я зараз витираю дошку і запишемо п'яте рівняння. Х квадрат плюс х мінус 90 дорівнює 0. А дорівнює 1, Б дорівнює 1, С дорівнює мінус 90. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. B квадрат 1 в квадраті, мінус 4 множу на а на одиничку і на c мінус 90. Дорівнює 4 на 90 – 360, мінус на мінус плюс, отже буде 361. Х1 у нас дорівнює Мінус b, тобто мінус 1, плюс корінь із 361 ділимо на 2а. 2 множимо на 1. Корінь із 361. На форзаці підручника у вас є таблиця квадратів. Да? Дивимося, 361 – це ось на перетині 1 і 9, отже 19. Мінус 1 плюс 19 – це 18, ділимо на 2 – 9. Х2 мінус 1 мінус корінь із 361. Ділимо на 2, множимо на 1. Мінус 1, мінус 19, це буде мінус 20, ділимо на 2, мінус 10. Отже, корені нашого рівняння 9 і мінус 10. І давайте запишемо шосте. Так, ось тут запишу х квадрат мінус 10х мінус 24 дорівнює 0, а дорівнює 1, b мінус 10, c мінус 24. Дискримінант b в квадраті мінус 10 в квадраті, мінус 4 множу на 1 і множу на мінус 24. 4 множу на 24. 4 на 20 – 80, 4 на 4 – 16, разом 96. Мінус на мінус дасть мені плюс. Отже, у мене буде 100 плюс 96, це 196. Таблиця квадратів 196, це у нас 14. Отже, х1 дорівнює мінус b 10 плюс корінь із 196 ділимо на 2а, 2 множимо на 1. 10 плюс 14 – 24, ділимо на 2 – 12. Х2 дорівнює 10 мінус корінь із 196 ділимо на 2, множимо на 1. 10 мінус 14 – це буде мінус 4, і ділимо на 2, мінус 2. Отже, корені нашого рівняння 12 і мінус 2. Переходимо до наступного номера 816. При яких значеннях х і перше значення многочлена дорівнює 0. Що це означає? Що наш многочлен х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0, і нам потрібно знайти значення х. Це у нас повне квадратне рівняння, ми сьогодні навчилися його розв'язувати. Дискримінант. А у нас 1, b мінус 2, c мінус 3. Мінус 2 в квадраті Мінус 4 множу на а на одиничку і множу на c мінус 3. 4 на 3 – 12, мінус на мінус плюс, отже буде плюс 12. 4 плюс 12 – 16, корінь з цього числа 4. Х1 дорівнює мінус b, тобто 2, плюс корінь із 16. Ділимо на 2а, а у нас одиничка. 2 плюс 4 – 6, ділимо на 2 – 3. Х2, 2 мінус корінь із 16. Ділимо на 2, множимо на 1. 2 мінус 4 – це мінус 2, ділимо на 2, мінус 1. Отже, корінь нашого рівняння 3 і мінус 1. І ще раз, якщо у нас дискримінант менше нуля, коренів немає. Дискримінант дорівнює нулю 1 корінь, дискримінант у нас більше нуля, 2 корені маємо. Я зараз витираю і будемо розбирати друге завдання. Давайте. При яких значеннях х значення многочленів х квадрат плюс 2х і 0,5х плюс 2,5 між собою рівні. Між собою рівні. Отже, прирівняємо х квадрат плюс 2х дорівнює 0,5х плюс 2,5. Так, ну, розуміємо, що нам треба отримати квадратне рівняння. Що для цього зробимо? Все перенесемо в одну сторону, прирівняємо до нуля. Х квадрат плюс 2х мінус, да, переносимо, змінюємо знаки 0,5х і мінус 2,5 дорівнює 0. 2х і мінус 0,5х це буде 1,5х. Отже, отримаємо х квадрат плюс 1,5х мінус 2,5 дорівнює 0. І розв'яжемо це повне квадратне рівняння. Дискримінант дорівнює b в квадраті 1,5 в квадраті мінус 4 множимо на одиничку, це а, і множимо на c, мінус 2,5. Так. 4 множимо на 2,5, це буде 10. Мінус на мінус плюс, отже буде плюс 10. Що таке 1,5 в квадраті? Дивимося. 15 в квадраті дасть нам 225. Отже, це буде 2,25. Плюс 10, це буде 12,25. Як нам знайти корінь з цього числа? Ми знаємо, що Корінь із 1225 буде 3,35. Да? Отже, корінь із 12,25 буде 3,5. Да? Можемо навіть записати, що це 3,5 в квадраті. Отже, х1 у нас дорівнює, ось наше рівняння, да? Мінус b, тобто мінус 1,5, плюс корінь із 12,25 і ділимо на 2а, а у нас одиничка. Отже, що в нас буде? Мінус 1,5 і плюс 3,5. Це буде 2, 2 ділимо на 2, одиничка. Далі х2 дорівнює мінус 1,5, мінус корінь із 12,25 і ділимо на 2а. 2 множимо на 1. Дорівнює. Мінус 1,5 і мінус 3,5 це буде мінус. Мінус 5 ділимо на 2 буде мінус 2,5. Отже, отримали корені рівняння 1 і мінус 2,5. Третє. Потрібно знайти значення х. Значення двочлена дорівнює значенню тричлена. Отже, прирівняємо двочлен 10х квадрат мінус 8х прирівняємо до 9х квадрат плюс 2х і мінус 25. Так, перенесемо все в одну сторону, прирівняємо до нуля. Що у нас буде? 10х квадрат мінус 9х квадрат буде 1х квадрат. Мінус 8х і мінус 2х мінус 10х і мінус 25. Да, перенесли, буде плюс 25 дорівнює 0. А дорівнює 1, b мінус 10, це 25. Дискримінант b квадрат мінус 10 в квадраті. Мінус 4 множимо на а на одиничку і на c це 25. Мінус 10 в квадраті у нас 100. 4 на 25 – 100, при відніманні отримали 0. Отже, маємо один корінь. Формула у нас мінус b ділимо на 2а. Мінус b, а b у нас мінус 10, отже, буде у нас 10. Ділимо на 2, а у нас одиничка, 10 ділимо на 2, буде 5. Отже, у нас урівняння один корінь і дорівнює 5. Ваше домашнє завдання – обов'язково вивчити формули, за якими ми сьогодні працювали, і розв'язати 4 рівняння. Зверніть увагу, що якщо в рівнянні змінна у нас y, то у нас буде y1 і y2. Ну, якщо два значення, да? Або просто y. Якщо p, то буде p1, p2, ну або просто одне значення p. А можливо, там взагалі не буде розв'язків. Да? Отже, працюємо. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!